Оце сьогодні одне поле вбили, завтра інше поле. Коротше, тупо вижрали, вижрали все поле.
Ось так виглядають поля на півдні та сході України.
Нічого з ними ніхто не робить, я не знаю, правда, чого ж ніхто щось зробив.
Вони, а точніше врожай, потерпає від масового нашестя сарани. Комахи поїдають практично все на своєму шляху.
За ніч мінус чотири гектара. Все з'їли, що було. Така капуста вся поїдена, вся. Була ідеальна капуста, залетіла саранча, всю поїла капусту.
У Держпродспоживслужбі попереджають, втрати врожаю через сарану можуть досягнути від двадцяти п'яти до ста відсотків. Зокрема, тисяча комах на квадратному метрі може знищити до тридцяти кілограмів рослинності. Але не все так жахливо, як може здатися. Зокрема, за словами ентомолога Євгенія Халаїма, врожаю саме зернових культур сарана не загрожує.
Більшість злакових культур вже зібрали або вони вже ви... Більшість злакових культур вже зібрали або вони вже висохли, тобто вони не придатні для кормів. Але садові всілякі культури, зелені, ще підходять і вони наносять шкоду.
Не становить великої загрози сарана і для людей. Незважаючи на свій, м'яко кажучи, неприємний вигляд, людям не слід боятися сарану.
Вона може вкусити, але в цілях самозахисту, якщо там до її ротового апарата притиснути пальці, але це не болюче. В принципі, переносником захворювань вона не являється. В принципі, безпечно.
У великих містах масові зграї сарани навряд можна буде побачити. Як правило, комахи полюбляють лимани, поля та місця, покриті очеретом.